Витягніть мене з ТЦК. Хто мене витягне з ТЦК, я ваш друг назавжди до кінця життя. І ми ніколи не попрощаємося, я завжди вам поможу в усьому. Просто це тюрма. Це просто як тюрма, це як пекло. Тут демони. Коротше, я в тій казармі, в ТЦК, вулиця Тролейбусна, місто Тернопіль. Я знімаю сторіс, бо мені треба говорити. Бо я якщо не буду з кимось говорити, то я тут можу з розуму зійти. Бо я хочу просто йти до своєї цілі, тренуватися і співати. І витягніть мене з цього пекла. Просто витягніть мене з цього пекла. Тут казарма, це таке саме, як хата в тюрмі. Ну, мені дали кличку Чемпіон. Вроді нормально, але я хочу звідси вийти. Зі мною всі поділились їдою, типу, ну теж дякую всім. Але, будь ласка, дайте я звідси вийду, я хочу тільки тренуватися і співати. Хто мене витягне, я вас поможу до кінця життя. А ще в мене є дівчина, яку я люблю назавжди, ми ніколи не попрощаємося, і дуже люблю свою маму. І все. І витягніть мене звідси, я маю з кимось говорити.
Коротше, я їду кудись дуже далеко. Що буде далі, я не знаю, але я знаю, що я вернуся героєм із концертом. <laughs> Я вам ще нову пісню онлайн випущу, того що пісня готується, робиться. І її мені в Телеграм скинуть, я авторські права оформлю. Я вже вночі обкладинку зробив, пісня буде, я обіцяв, я дойду. Ми дійдемо до цілі.